Ми в Амстердамі, місці повної свободи. Це дуже кромкий Амстердам.
І це також Амстердам.
І це також Амстердам. Ми спробуємо всю палітру амстердамської кухні. Суперкласичне, солоне, солодке, унікальні та дуже смачні заклади. Нагадую, що всі-всі точки знаходяться у описі відео. І починаючи смачну частину цього відео, слід виділити декілька страв та декілька закладів. І якщо говорити про класичну кухню, то напевно найбільш смачним закладом є The Pantry. Тут варто спробувати димну ковбаску, яку подають із різними типами картопляного пюре – шпинат, морква та кисла капуста. Дуже кисла. Але нідерландська кухня не обмежується лише такими суперкалорійними стравами. І почати я хочу одразу з найсмачнішого та найінстаграмнішого. А позаду мене заклад із найсмачнішою картоплею в Амстердамі, і давайте дізнаємось, чому саме так. Fable Friet. Це зовсім маленький заклад, проте зовнішнім виглядом воно мені нагадує типові київські заклади, де все геніальне та просте, кухня, де одразу все готується, і зона видачі – це все. Але черги тут просто величезні. Тобто тут є ось така черга здалеку, яка потім перетвориться в ось цю чергу, де ти далі чекаєш і персонал підзиває. Ця картопля настільки популярна, що вони вимушені ставити знаки поряд з іншими магазинами із проханням не їсти їх продукт поруч. Секрет же їх продукту, я думаю, в їх власній картоплі, методі просмажки та купу різних та навіть читерських комбінаціях соусу. І в результаті ми отримуємо порцію картоплі з величезною кількістю соусу та одразу з інструментами для їх поглинання. Час дегустувати.
Дегустація. Ми купили смажену картоплю з пармезаном і трюфельним майонезом. Так, класика. Гаряче, смачне. Дуже смачно.
Ціна цього трюфельно-картопляного витвору мистецтва 4 євро, але слід зазначити. Говорячи про меню, у них є не тільки картопля, а ще й класичне нідерландське комбо – крокети та фрікандел. І хочу розказати одразу про крокети. Ця страва перекладається з французької як хрумтіти. А у Нідерландах крокети – це по суті різна начинка в паніровці, але в такій більш довгій формі. У нашому випадку це козячий сир та окремо морепродукти, які теж можна спробувати в нашому минулому закладі The Pantry.
А ось щодо фрикандел, то його можна спробувати знайти в наступному місці, де зібрана купа фастфуду. Це те, що дійсно називається фастфудом. Їжа тут зберігається у таких скриньках. І вибір тут досить великий. Насправді тут є купа страв, не тільки начинка в паніровці різної форми, проте також і бургери. У всього своя ціна та дуже швидка подача. По суті, миттєва, без черг.
І для любителів справжнього фастфуду у Нідерландів також є своя пропозиція. А саме ось ці автомати, в яких можна підійти, замовити будь-яку страву, яка вже приготовлена. І також там є люди, які готують ті самі страви і кладуть їх в той самий автомат. Ви просто оплачуєте. Раніше там треба було тільки монетками, тепер можна і картою. Оплачуєте картою, натискаєте, що вам подобається, віконечко відкривається і забираєте ось такий прикольчик. Виглядає дуже сексі. Ну і ця штука схожа на класичну нідерландську страву фрікандель, тобто ковбаска знову ж таки в паніровці, знову ж таки хрустка, знову ж таки обсмажена. Але подивимося, що всередині, тому що називається воно не фрикандель, а якось по-іншому. Як я і казав, тут всередині немає ковбаски, зате тут є рагу, таке приблизно саме, як і в Бітерболен. Ну, такий смачний фастфуд, скоріш за все, навіть і такий джанк-фуд. Трохи така гидка штука, але якщо дуже хочеться чогось такого бридкого, то точно можна пробувати. Тим паче воно досить бюджетне, як для аналогів таких же страв вже в закладах. Бо тут просто автомат береш собі і все.
Отже, якщо будете там, спробуйте знайти саме фрикандел. І перед тим, як перейти до останнього члену сім'ї паніровочних та найбільш популярну нідерландську страву, пропоную зробити паузу і перекусити солодким. Тож запрошую до закладу Вінкель 43. Цей заклад майже завжди забитий, тому і була можливість сісти тільки зовні. Але й не шкода, бо ми тут за десертом та не тільки.
Один з основних десертів нідерландської кухні є цей яблучний пиріг. Це кафешка Вінкель 43, і тут повинен бути найкращий яблучний пиріг. Чим цей пиріг взагалі вважається нідерландським, так це те, що це якби звичайний пиріг, але з додатком родзинок, кориці та ось таким верхнім вершками. Це, напевне, пиріг антиіра, тому що вона не любить ні родзинки, ні корицю, але тим не менш ми це спробуємо. Дуже ніжний пиріг, дуже ніжні вершки. Ця кориця так достатньо сильно б'є своїм смаком, і яблука тут з родзинками теж дуже сильно гармонують. Тому знову ще раз, це must visit в Амстердамі, цей пиріг.
І переходимо до Бітерболен.
І ще одною класичною, напевно, навіть найбільш впізнаваною стравою нідерландської кухні є ось ці бітерболен. Це такі кульки з м'ясного рагу різного м'яса і обсмажені в паніровці. Це ще одна дуже-дуже хрустка історія. І називається воно бітерболен, тому що з біттер з перекладу звучить як гіркий. Напевно, через те, що тут є оцей гіркий соус гірчиця, тому так воно і називається. І перед тим, як пробувати, треба запам'ятати, що якщо ви це берете і вони вам приносять якби свіжо приготовлені, тут є дуже великий ризик, тому що ви можете взяти оцю штучку, ось так макнути в соус дуже добре, потім з'їсти, і всередині вас чекає просто лава. Ця лава буде заполоняти ваш рот, і ви будете робити отак от. Тому я готовий зробити так же. Як я й казав, дуже-дуже гаряче всередині, навіть йде така пара. І, очевидно, зрозуміло, чому це сигнатурна страва Нідерландів, тому що це дуже смачне.
І у нас був шанс спробувати бітерболен ще у різних місцях. Наприклад, на фіналі Євро 2024 у гей-барі. Вони, напевно, були найбільш бридким фастфудом, але тим не менш у той час дуже смачним. Тож це справді унікальна страва. Бітерболен – це топ, тільки не опікайтеся. Якщо ви хочете спробувати ще класичної кухні, але вже в іншому закладі, є ще один досить оригінальний варіант. Отже, вітаємо в Mothers, або у мами з перекладу. І зараз ви зрозумієте, у чому тут особливість.
Отже, всі люблять своїх мам, а в цьому закладі, в якому ми зараз знаходимось, пішли ще далі. І тут просто вивісені купа фото різних мам. І тут навіть можна принести з фото своєї мами, і вони теж її поставлять.
Тут їх десятки або ж навіть сотні. Вони вас зустрічають у вході, всередині закладу та навіть у туалеті.
І це створює дуже круту атмосферу, тому що тут прям якось як у мами вдома. Ну і тут їх спеціальна їжа, і також нідерландська класична. Тож якось так, це треба відвідати.
Також тут роблять бонуси для мам та на свята, присвячені мамам. Ну коротше, досить цікаво. І час переключитись на солоне.
Це херінг, нідерландський оселедець, а це один з найкращих кіосків. Його можна взяти копченим, свіжосмаженим або ж у класичному солоному вигляді. Навколо цієї риби є ціла історія, і якщо коротко, у 18 сторіччі її вилов був обмежений, і лише 10 суднам на день дозволявся її вилов. Перший оселедець, спійманий будь-яким з 10 човнів, традиційно нагороджувався високопоставленою особою. Тому це особлива риба для Нідерландів. Традиційний варіант – це саме засолена тушка риби без кісток, яку треба брати за хвіст та з'їдати повністю. В нас трошки простіше, але все одно час дегустувати та закривати і цей туристичний гештальт.
Отже, ще одним з прикладів класичної нідерландської кухні є ось ця сільодочка з цибулею та огірком. Отже, по різним історіям, хіба з середини травня до червня або навіть до липня є її сезон. І що це означає? Це означає, що до початку сезону ця сільодка ще надто тонка, а вже після вже надто товста і має забагато жиру. А тут начебто 12% жиру, і вона прям ідеальної своєї форми, ідеальної консистенції. І кажуть, що вона навіть солодка, і зовсім запах риби не відчувається. Тож будемо пробувати цей делікатес. Це супер свіжачок. Тут взагалі не відчувається запаху риби, вона просто така, це як якесь сільодочне сашимі. Воно прям максимально свіже, максимально смачне. І прям, не знаю, вона дійсно солодка. Тут не відчувається такої солі чи перцю, таких якихось надто гірких елементів. Вона просто тане у роті. От дійсно, це виглядає як якась магія, але воно прям дуже смачне. Це топ, це дійсно топ. Ну і сама ця точка, вона одна з найтоповіших в Амстердамі. І тому займайте заздалегідь чергу.
І розібратись, оселедець солоний або солодкий, коштує 4 євро. Фінальна солона страва нідерландської кухні – це панекук або ж просто нідерландські панкейки. Це такі досить широкі млинці з різною начинкою. І ми, як завжди, в найбільш оригінальному закладі Амстердаму для того, щоб їх спробувати.
Отже, ми в закладі де карусель, і найкращі страви у цьому закладі – це саме панкейки. Їх тут дуже багато, є солодкі, солоні, різні. Є така плюс-мінус класична нідерландська кухня, але головне тут панкейки, тож ми будемо пробувати панкейки. І ще цікавою особливістю цього закладу є його інтер'єр, тому що ми технічно якби в каруселі. У самому центрі є фізична карусель, а тут по стінкам відображені як елементи каруселі і така дуже святкова якась атмосфера ярмарку. Дуже красиво.
Отже, вже прийшли наші панкейки. Ось така величезна історія. Ось так воно виглядає, вже дуже таке гаряче, тільки що спечене, піджарене. Тут шинка, гриби та сир. Ну, це дуже прості інгредієнти, але все одно смачно. Це просто такі млинці. Так, тут інгредієнти, в даному випадку шинка, гриби і сир. Все дуже просто, калорійно, смачно, непогано, прикольно, можна їсти.
Коштує воно 12,50 євро за один великий млинець, і це з головою вистачить на одну людину. І тепер час солодкого. Van Wonderen Stroopwafels – це магазин солодощів, який знаходиться у самому серці Амстердаму. Тут можна купити нідерландські вафлі із різними смаками. Всередині він виглядає, ніби якась казкова країна. На вітрині повітряні кульки, які тримають ті самі вафлі. Також можна купити і самі вафлі у такій досить інстаграмній коробочці. Ну а зовні все прозоро, тому можна весь час спостерігати, як же їх готують. І тут величезний вибір посипки цих вафель. Солона карамель, M&M's, шоколад та багато інших. І фінальна частина – це, звісно, тестування цих самих вафель.
Сказали, що це саме популярне, тож будемо дегустувати. Це смачно. Я дуже люблю солодке, мені смачно. Так, я протерлась. Хотіла сказати, що тут вафля просочена якимось як ніби сиропом карамельним. А тут шоколад і тут пісочне печиво, але воно ніби з корицею. От що якийсь такий смак. Ну, в цілому суміш смачна, мені подобається.
Коштує ця вафля 11 євро, що досить багато. Але що, якщо я скажу, що є одне місце, де вафлі є ще смачніші та набагато дешевші? Це ринок Альберт Кайпстрат, і тут можна знайти багато всього. Окрім одягу, речей та сувенірів, тут також є стрітфуд. Свіжа риба, яку готують, сири, та також тут знаходиться, як пишеться, найкраща смажена курочка в місті. Курка у фритюрі, курка на грилі виглядає дуже апетитно, хоча й не без проблем.
Єдине, що не зрозуміло, яка саме курка найкраща в Амстердамі, бо здається, що тут три різних ларьочки.
Я думаю, підійде будь-який з цих фургончиків, проте ми тут все ж за солодким. І тільки по величезній черзі можна все зрозуміти.
За мною фургончик Rudy Original з найкращими вафлями в Амстердамі.
Вафлі тут дійсно популярні, хоча й без можливості додати присипку, як в минулому місці. І ми націлені на свіжоспечені вафлі.
Замовила оригінально на цей раз.
Цей рецепт зберігається в секреті та передається з покоління в покоління. Все по класиці, але це все правда, це працює, і вафлі тут повинні бути дійсно смачні. Тож я передаю слово нашому експерту по солодкому.
Ось так виглядає оригінальна вафля. Вона дуже гаряча, ніжна і хочеться вже куштувати. Як сказав чоловік, який її робив, excellent. Оце реально excellent. І ця, до речі, набагато смачніша, ніж перша, яку ми куштували.
Це точно must visit, бо ця вафля коштує всього 2,5 євро. Дешево та смачно. Можна купити вже приготовлені вафлі у сувенірній коробочці.
Було так смачно, що я вирішила ще й додому купити.
І цим я відкриваю сувенірну рубрику, бо з Амстердаму не можна повертатися без сувенірів. І окрім вафель можна взяти додому ще й унікальний амстердамський шоколад.
Ну, якщо ви хочете шоколаду, то у Нідерландів є своя пропозиція, а тобто окремий бренд шоколаду.
Майже на вокзалі у підвалі заховався дуже солодкий магазин. Це магазин солодощів Тоні Чоколоні, і у нього є своя цікава історія. Голландський телевізійний продюсер і журналіст Теон ван де Коукен виявив, що фермери, які вирощують какао в Західній Африці, та їхні діти насправді працювали як раби. Він намагався вирішити це питання із багатьма шоколадними компаніями. Та після 3 років безуспішних спроб вирішив створити свій бренд шоколаду без використання рабської праці.
І на кожній цукерці та шоколадці є така позначка, і це означає, що це було вироблено з шоколаду, не використовуючи рабської праці. Це те, якраз чого і хотів головний фаундер цієї компанії.
Всередині магазину є досить великий асортимент. Це і шоколад, і цукерки та інші брендовані речі. Якщо вам пощастить, то можна застати працюючий механізм створення своєї шоколадки. Тут ви обираєте смак, обгортку та напис, а робот робить все інше. Ну або можна взяти просто готову шоколадку із цієї величезної стіни з безлічі шоколадок. Інструкція проста: знайдіть улюблену шоколадку, тягніть за ручку та отримуйте те, за чим прийшли. Ну і звичайно, давайте тестити.
І якщо ви думаєте, що всередині ця шоколадка звичайна, то ви також помиляєтесь. Плитки у цього шоколаду нерівномірно поділені, і це зроблено спеціально. І таким чином автор, якби власник компанії, підкреслює нерівномірність виплат, несправедливість праці і загалом те, що шоколад і шоколадна індустрія не ідеальні.
Досить смачно.
Ось такий от Тоні Чоколоні. Ще можна взяти в якості сувеніру нідерландський сир, бо в Амстердамі прям дуже багато магазинів сиру. І здається, що вони конкурують один з одним, роблячи як можна більш привабливі фасади. Щоб було одразу зрозуміло, тут продають смачний сир.
Отже, в Амстердамі є купа різних місць, де можна купити сир, тому що сир – це один з типових нідерландських продуктів. Є суто нідерландські типи сиру, наприклад, гауда і інші. І ми прийшли в одне з цих місць, де можна купити сиру на сувеніри і, в принципі, на дегустацію.
І тут є різні види сирів. По-перше, по витримці, починаючи з 7 місяців до 36. І по-друге, по смакам. Тут дуже багато різних смаків. Я навіть десь бачив сир зі смаком пива. Дегустація тут безкоштовна і можна обрати ідеальне для себе, тож не пропустіть. Напевно, я вас вже втомив сувенірами, музеями та їжею, тому давайте вже підводити підсумки.
Їжа в Нідерландах досить калорійна, ідеальна для того, щоб пообідати або поснідати і піти по своїм справам.
Які, як ми вже побачили по місту, бувають абсолютно різними.